Я хочу ту ляльку. Оля, будь мудріша, віддай їй ляльку. Але це моя лялька, мені хресна подарувала. Вона буде плакати, ну віддай, ну не будь жадібною. Нехай Катруся краще цю блузку вдягне. І на неї п'ять місяців збирала. Та я в цьому не піду. Ну та віддай їй. Ну як завжди. На. А чого її машину, а не мені? Ну та Оля вже на права здала, а тобі тільки вісімнадцять виповнилось. І що, я може теж хочу машину. Машина буде моя, ясно? Оль, ну може, подавись тою машиною. Як добре, Дося, що ви приїхали. Ти вже вдома років вісім не була. У мене вже своя сім'я, все вже забулося. Ну і чудово, давайте за знайомство. Ну, знаєте, Слава, він у мене просто золото. Він же в двадцять сім мав свій бізнес, нерухомість. І такий він ніжний до мене. Я тебе просто дуже люблю. Перепрошую, мені потрібно зробити важливий дзвінок. Куди я можу відійти? А ти туди можеш піти. Мам, тат, я хочу, щоб Слава був моїм чоловіком. Що ти несеш? А що? Він мені сподобався взагалі, те, що він і її більше пасує. Мам, ти... Слухай ти, тільки спробуй в сім'ю сестри залізти. Вилетиш з тої хати, як пробка.